З середини літа ми починаємо їсти свіжі кабачки з грядки, а їх надлишки потрохи заготовляти на зиму. Окрім різноманітних консервацій, вже декілька років я заморожую кабачки різними варіантами. Це дозволяє готувати смачну, вітамінну, різноманітну їжу взимку. Тому дуже раджу вам подивитися це коротеньке відео і заготувати кабачки усіма варіантами. Взимку планую випустити цілу серію рецептів із заморожених кабачків. Поїхали? Перший варіант – кабачки кружечками. Тут важливо не прогадати з товщиною кружечків і зробити їх в межах нуль п'ять — нуль сім сантиметрів. Саме такий підхід дозволить вам пожарити заморожені кабачки смачно. Спочатку я заморожую кружечки на піддоні і вже потім перекладаю порційно у пакети чи в контейнер. Кабачки кубиками. Ця заготівля підходить для багатьох страв, таких як, приміром, овочеве рагу. Також кубики я використовую, коли готую кабачкові млинці з куриним філе. Саме така нарізка розкриває цю страву. Заморожування за таким же принципом, як і попередній варіант. А ти що, ще не підписався на COOKISH? Тисни на підписку та про лайк не забудь. Мені буде дуже приємно, а тобі цікаво, обіцяю. Натерті кабачки. Особисто я вже точно не зможу прожити зиму без них. Саме їх я використовую найчастіше. Кабачкові млинці, різноманітні рулети та інші страви. Всюди беруть участь натерті кабачки. А ще мені дуже подобається, що таким чином можна морозити навіть перестиглі овочі. Сам спосіб відрізняється від попередніх. Помиті кабачки слід натерти на терці або, як це зробила я, скористатися комбайном. Далі викладаємо кабачкову стружку на сито, присолюємо. Це необхідно для того, щоб овочі ліпше віддавали сік. Перемішуємо та залишаємо на п'ять хвилин. Потім добре віджимаємо кабачки руками, перекладаємо в іншу тару. Після цих дій можна одразу фасувати все по пакетах і відправляти у морозилку. Для зручності я зважую наповнені пакетики і клею на них наліпки. На цьому в мене все. Побачимося у наступному сюжеті. З любов'ю, ваш COOKISH.